Всіх вітаю! Давно не знімала відео. На вулиці вже серпень, кінець літа. У мене зацвіли хости. Цвітуть шикарно. Аромат неперевершений. Шкода, що не можна передати це в відео. На вулиці чудова погода, на городі багато роботи, але буду знімати все потрошки, помаленьку. А поки насолоджуємось теплим повітрям, квітками, сонячними днями, бо попереду холод. Осінь зі своїми чудовими погодами. Достигає виноград. Цей сорт називається Ізабелла. В цьому році він дуже-дуже рясно вродив. Дуже гарні грона, повні. Вже, як ви бачите, починають синіти. Виноград кислуватий, але вино з нього виходить дуже добре. Поруч з Ізабелою у нас посаджений інший виноград мускатного сорту. Грона в нього цього року теж є. Ну, вони трошки менші, як минулого року. Він буде медового кольору, такий дуже смачний. Всього потрошку. Трошки квіти. Сальвії мої квітнуть, петунії доквітають. Починають квітнути айстрочки. Сама така гарна пора серпнева, коли все на городі достигає, коли всі квіточки в самому розпалі свого цвітіння. А це мій Фоксик прийшов сказати всім добрий ранок. Такий у мене котик є. І грушки радують в цьому році. В тому році було дуже багато грушок, і в цьому році так само. Не втомлюються дерева. Це зимовий сорт, вірніше осінній, найпізніша бера. Ласувати нею ми будемо вже десь під Новий рік, коли вони влежаться, будуть солодкі, надзвичайно смачні. Це середній сорт, я не знаю, як він називається, але теж дуже смачні груші.
А ці грушки вже достигають, помаленьку падають. Ну, це ми називаємо літня бера, але як воно насправді називається, я не знаю, як цей сорт називається. От, але вона скидає грушки, вони жовтіють, і ми їх ласуємо. Це мої котики. Сіренька маркіза і Фоксик. Вони зі мною ходять кругом, куди б я не йшла, кругом вони ходять зі мною, як моїх два хвоста. Вночі в нас пройшов дощик, от такі остав краплиночки на яблучках. Рада була, що ви були разом зі мною під час перегляду цього відео. Будуть наступні відео про город, про життя, буття. Тож до зустрічі в наступних відео.